Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я України, який передбачає порядок дій, пов'язаних з процедурою ЕКЗ, дозволяється одночасно переносити матку не більше двох ембріонів. Багато хто не розуміє, чому тільки не більше двох. Адже з деякої точки зору логічно, що чим більше ембріонів ти перенесеш, то тим вищим може бути результат настання вагітності. І дійсно, перенос одночасно двох ембріонів за різними статистичними даними підвищує частоту настання вагітності в середньому там, від 10 до 20%. То будь-хто міг би подумати, чому б не переносити два, може більше ембріонів. А тим більше є сімейні пари, які би планували от собі народження не одної, а двох, а може й трьох дітей, то чому б, так би мовити, достроково за одну вагітність не перевиконати план? А думаю, всі бачили колись хоча б раз фотографії в різних джерелах, фото усміхненої сім'ї, які тримають на руках там трьох, чотирьох, а деколи більше дітей. І в коментарях зазвичай пишуть: ну, яке щастя, от дар Божий, як повезло. Але стоп! Скільки разів за ваше життя вам вдалося побачити такі фотографії? Один? Може, комусь повезло і ви побачили це двічі. Ну і хто з вас може похвалитись тим, що він бачив фото цієї ж самої сім'ї, скажімо, там через рік, 3, 5. Як ви думаєте, про що це говорить? Ну і зрештою, чи багато з вас знають або читали про ті статистичні дані, які характеризують виношування багатоплідних вагітностей, частоту ускладнень при багатоплідних вагітностях, як з боку матері, так і з боку плода, частоту захворюваності новонароджених. На жаль, статистика тим сумніша, чим більше плодів виношує жінка. І повірте, що за тими щирими посмішками щасливої сім'ї приховується досить непростий тривалий період виношення вагітності, тим складнішою, чим більшу кількість дітей одночасно виношувала жінка. Частота багатоплідних вагітностей у всьому світі останні роки збільшується. І так, наприклад, в Україні за останні 15 років практично в півтора рази збільшилась кількість двієн, тобто багатоплідних вагітностей, де жінка виношує одночасно двох дітей. Безумовно, що в першу чергу це пов'язано з більшим розповсюдженням і використанням процедури ЕКЗ. Але Переважна більшість клінік України, власне, як і у всьому світі, прийняли для себе політику одночасного переносу лише одного ембріону. І логіка цього рішення досить проста. Враховуючи, що вагітність у таких жінок настала після тривалого лікування, після тяжких зусиль, то чи логічно наражати жінку з двійнею на ризики, які значно вищі при виношуванні багатоплідної вагітності в порівнянні з одноплідною? Адже сьогодні ніхто не сумнівається в тому, що виношування багатоплідної вагітності більш ризиковане, більш небезпечне як для матері, так і для плодів. І цьому є певні статистичні підтвердження. І зараз я продемонструю, мабуть, не самі приємні цифри, які пов'язані з виношуванням саме багатоплідних вагітностей. Почну з самого сумного. За даними статистики усього світу, материнська смертність при виношенні двійн вища в 3-5 разів, ніж при виношуванні одноплідної вагітності. Частота невиношування вагітності, тобто це спонтанні викидні, передчасні пологи, щонайменше в 1,5 рази вища, ніж при виношуванні одноплідних вагітностей. Також це проблеми з боку плодів, затримка внутрішньоутробного розвитку, внутрішньоутробна загибель одного або обох плодів, високі показники захворюваності новонароджених. І це ще далеко не великий список тих проблем, які можуть супроводжувати виношування багатоплідної вагітності. І при цьому я ще поки мовчу про ті проблеми, з якими може стикатись сама вагітна. Ну і думаю, що навряд чи варто вже тоді взагалі говорити про і згадувати про виношування трійні, адже переважна більшість таких вагітностей, на жаль, закінчується досить сумно, і в першу чергу для самих плодів або новонароджених дітей. Але, звичайно, все не настільки сумно, можливо, як я про це говорив. Разом з тим, я хочу, щоб всі зрозуміли, що насправді багатоплідна вагітність дійсно несе і тягне за собою набагато більш вищі ризики, ніж виношування одноплідної вагітності. І якщо хтось мріє народити одразу двох, трьох, а може й чотирьох дітей, то це означає, що така людина просто не усвідомлює, що її може чекати і на які ризики вона буде наражати себе і свою вагітність. Адже багатоплідна вагітність – це значне навантаження на жіночий організм і вкрай високі, деколи катастрофічно високі ризики. І про це вам може сказати будь-який акушер-гінеколог. Дехто мені може заперечити, мовляв, та знаю я не один, не два, можливо, не три приклади, коли жінки досить вдало виношували багатоплідну вагітність, а й народили практично здорових дітей. Безумовно, такі випадки є і дуже добре, що вони є. Але повірте, не можна судити про явище по одному чи двом випадкам. І коли про це говорять просто пересічні громадяни, які десь щось чули, то невже ви думаєте, що ви знаєте і бачили, і розумієте більше, ніж ті фахівці, лікарі, акушери-гінекологи, які стикаються з цими проблемами кожного дня в своїй практиці? От саме тому я і хотів би, щоб ви усвідомили позицію репродуктологів, які не в меншій ступені зацікавлені нормальному перебігу вагітності і народженні таких от бажаних і разом з тим здорових дітей. І відповідаючи, закінчуючи наше сьогоднішнє відео, ми зробимо остаточний висновок, який все ж таки буде звучати так. Перевагу слід надавати все ж таки переносу одного ембріону. Адже цим ви значно знизите ризик виношування вагітності, і у вас будуть дуже високі шанси народження здорової дитини. Ну а ті, хто бажають мати в сім'ї не одну дитину, а двох, а може трьох дітей, виносіть вагітність, народіть, відгодуйте і через рік-два приходьте за наступною вагітністю. Я бажаю всім бути здоровими. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і розповсюджуйте його. До зустрічі!